<clears throat> Створення лінійних алгоритмів зі змінними. Почнемо із теоретичних. Ольга виконала команду x присвоїти x додати 6 і отримала значення змінної x, яке дорівнює 12. Яке було значення змінної x перед виконанням цієї команди? Якщо до однієї тієї ж самої змінної додали 6 і значення цієї змінної стало 12, то значить перед цим значення змінної було менше на 6. Отже, 12 відняти 6 це буде 6. Тобто x перед виконанням цієї команди дорівнювало 6. Петрик послідовно виконав дві команди: x присвоїти y і y присвоїти x. Що ви можете сказати про значення змінних x та y після виконання цих команд? Поясніть свою відповідь. Відповідно, якщо в Петрика змінна y мала деяке значення, то після виконання першої команди x присвоїти y, x так само отримала значення цієї змінної y. Скільки було? Умовно, перед тим було 5, після присвоювання оце x присвоїти y, так само x отримало значення 5. Після виконання другої команди y так само отримало значення 5. Тобто те значення, яке було в y перед початком оцих команд. Тобто обидві x і y отримали значення ті самі, які були в змінної y перед виконанням команд. Так. Для святкування дня народження купили 2 кг цукерок одного виду і 1,5 кг цукерок іншого виду. Складіть математичну модель і проект для визначення вартості покупки. Збережіть складений проект у вашій папці, там, файлі з іменем завдань. Отже, ми маємо скласти проект, в якому будемо рахувати, скільки цукерок, яка вартість оцих цукерок. Тобто, що від нас буде вимагатися. Ми повинні будемо ввести ціну для цукерок першого виду і ціну для цукерок другого виду. А потім, знаючи ці ціни, порахувати вартість покупки. Отже, створимо три змінні. Перша змінна буде називатися цукерки 1.
Вона буде відповідати за вартість цукерок першого виду. Друга зміна, назвемо цукерки 2, буде відповідати за вартість цукерок другого виду. Ну і створимо третю зміну, яку назвемо вартість. Вона буде відповідати за вартість самої покупки. Отже, починаємо алгоритм чи проект з коли натиснуто зелений прапорець. Далі переходимо в розділ датчики і використовуємо команду запитати ваше ім'я та чекати. Замість ваше ім'я в білому полі чорними буквами ми пишемо те, що ми хочемо, щоб наш кіт вивів, власне, на екран. Тобто напишемо наступне. Введіть ціну цукерок першого виду. Так. Це кіт видасть нам запрошення, і ми, власне, маємо ввести ціну цих цукерок. Для того, щоб ввести ціну цих цукерок, ми візьмемо з розділу змінні, надати вартість значення 0. Це наша команда, яка дозволяє надати змінній певне значення, тобто присвоїти певне значення. Тільки замість вартість виберемо цукерки 1. Ну і щоб в нас відбулося введення із клавіатури, ми з розділу датчики візьмемо слово відповідь, потягнемо на місце нуля. Далі в нас абсолютно така сама команда, тільки, точніше, не команда, а команди будуть і для других цукерок. Тому я їх здублював і напишу тепер тут введіть ціну цукерок другого виду. І, відповідно, надати цукерки 2 вже буде значення відповідь. Після того, як ми <clears throat> введемо, далі ми маємо порахувати вартість. Тому ми беремо розділ змінні, надати вартість значення 0. Тепер ми будемо працювати саме з змінною вартість, ми будемо їй присвоїти значення чи надавати. І далі переходимо в розділ оператори, тому що в нас має бути множення і додавання. Спочатку в нас буде дія додавання, а потім ми використаємо дві дії множення в одній пустій комірці і в другій. Додавання буде в нас служити для того, щоб ми порахували, власне, всю суму, додали до ціни цукерок перших, чи вартості цукерок перших, вартість цукерок других, а власне множення буде для того, щоб ми могли порахувати вартість перших цукерок і вартість других цукерок. Перших цукерок в нас було 2 кг, тому ми в першій комірці пишемо число 2, а власне за саму вартість цих цукерок відповідає змінна цукерки 1. Тому в другу комірку ми множимо От. Тепер других цукерок в нас буде 1,5 кілограма. Тому ми в другу комірку, там, де в нас множення, пишемо 1,5. І, власне, вартість цих цукерок, щоб порахувати, потрібно тих 1,5 кількість помножити на ціну за цукерки другі. Ну, за цукерки другі в нас буде відповідати зміна цукерки 2. Тому ми її тягнемо ось у цю останню комірку, там, де в нас множення. Таким чином ми порахуємо вартість оцих цукерок, але вона в нас відобразиться лише ось тут. А ми хочемо, щоб кіт її озвучив. Для цього ми беремо категорію, переходимо в категорію вигляд, беремо говорити привіт впродовж 2 секунд. 2 секунди можемо змінити, наприклад, на 5. І замість привіт ми зробимо наступне. Беремо розділ оператори. У нас тут є така команда з'єднати привіт і світ. І це дозволяє з'єднати дві якихось там слово і зміну там, чи ще щось. І відповідно замість привіт напишемо вартість буде. А замість світ ми просто значення змінної вартість озвучимо. Для цього ми на місце слова світ посунемо змінну вартість. І відповідно він скаже, вартість буде і значення цієї зміни. Ну і в кінці зупинити все. Запускаємо на виконання і дивимося, що буде. От кіт питає, введіть ціну цукерок першого виду, хай вона буде там 150. Введіть ціну цукерок другого виду, хай буде 180. І він каже, що вартість буде 570 відповідно. Ось. Отаким чином ми виконали цю задачу, це завдання. Наступне завдання буде таке. Турист 40 хвилин піднімався вгору і 30 хвилин спускався з гори. Складіть математичну модель і проект для визначення пройденого шляху. Збережіть складений проект в вашій папці та-да-да-да-да-да. Відповідно, що ми маємо зробити? Ой, закрився Скретч. Що ми маємо зробити? Ми маємо для цього проекту знову створити три зміни. Одна зміна буде відповідати за шлях, це буде ніби результат. І дві зміни будуть відповідати за швидкості, тому що він скількись ішов вгору і скількись ішов вниз. Відповідно, і нам треба знати швидкості, з якими він ішов вгору і з якою він йшов вниз. Тому і вони будуть, відповідно, вводитися з клавіатури. Тому створюємо три змінних. Змінна шлях.
Зміна швидкість вгору і зміна швидкість вниз. Ось. Швидкість вгору і швидкість вниз ми будемо вводити з клавіатури, а шлях будемо рахувати. Знову починаємо керувати, коли натиснуто зелений прапорець. Далі ми хочемо ввести з клавіатури, запитати ваше ім'я та чекати. Для цього беремо команду. Замість ваше ім'я пишемо те, що ми хочемо, щоб кіт озвучував. Наприклад, введіть швидкість вгору. Далі. Далі беремо, ми хочемо надати змінній швидкість вгору значення якесь. Тому і ми беремо відповідну команду надати швидкість вгору значення 0. Але замість нуля беремо слово відповідь, бо ми це значення будемо вводити з клавіатури. Подібні команди будуть і для введення швидкості вниз, тому я здублюю їх. І в нас вийде дві одинакових блоки команд. Але тепер я в другому блоці введу швидкість вниз, там, де запрошення, і, власне, змінну швидкість вниз так само, де буде надати швидкість вниз, значення відповідь. Ввели ми з клавіатури, далі ми маємо порахувати шлях. Для того, щоб порахувати шлях, відповідно, ми беремо знову змінну команду надати швидкість вгору, значення 0, це ми будемо надавати значення, але замість швидкість вгору беремо шлях. Тобто в нас виходить надати шлях значення 0. 0 нам, звісно, не підходить, у нас там має бути сума шляху вгору і шляху вниз, тому ми беремо з категорії <clears throat> оператори додати. Але для того, щоб порахувати шлях вгору, нам потрібно швидкість помножити на час. Час на 40 хвилин і, відповідно, так само буде для низ. Отже, ми беремо множення, сунемо в першу пусту комірку. Це будемо ми рахувати швидкість вгору, шлях вгору. Для того, щоб порахувати шлях вгору, нам треба час, це буде 40, помножити на швидкість, з якою він рухався вгору, цей пішохід. Тому ми де в якості швидкості вгору використовуємо змінну, яку ми назвали швидкість вгору. Порахується шлях, скільки він пройшов вгору. Тепер нам треба ще так само порахувати шлях униз. Знову переходимо в розділ оператори, знову беремо помножити, сунемо в ту пусту комірку і знову рахуємо шлях вниз. Це буде 30, бо він вниз рухався 30 хвилин, помножити на швидкість вниз. Це у нас є відповідна зміна швидкість вниз. Ось, порахували. А тепер ми озвучимо, щоб кіт сказав, скільки це буде. Тобто не тільки тут написалося, а він сказав, скільки рухався.
Беремо говорити привіт впродовж 2 секунд з категорії вигляд. 5 міняємо на 2. І знову замість привіт беремо з'єднати привіт і світ. Замість привіт пишемо шлях буде, а замість слова світ тягнемо змінну, яка в нас називається шлях. Тобто кіт озвучить шлях буде і вкаже значення змінної шлях. Ну і в кінці керувати, зупинити все. Запускаємо на виконання. Введіть швидкість вгору, хай буде 1,5. Введіть швидкість вниз, хай буде 3. І він каже, шлях буде 150 там чогось, кілометрів, метрів, ну неважливо чого. Ось, наша задача, чи наш проект складений. Перейдемо до наступного проекту. Складіть проект для малювання прямокутника, одна зі сторін якого на 30 кроків менша від іншої, використавши в ньому дві змінні. Добре. Ось. Видаляємо всі ці команди. Змінні так само видаляємо. Шлях, швидкість вниз, швидкість вгору. Тут нам потрібно створити дві змінні, яка буде відповідати за першу сторону і за другу сторону. Для цього ми створюємо зміну, називаємо сторона 1 і відповідна зміна сторона 2. Далі, нам потрібно ввести лише одну зміну, бо інша буде на 30 менша. Тому ми беремо керувати, коли натиснуто зелений прапорець, далі беремо датчики, запитати ваше ім'я та чекати. Замість ваше ім'я пишемо введіть сторону, а іншу ми самі порахуємо. Пишемо введіть сторону. І відповідно далі ми будемо цій змінній стороні, хай це буде сторона 1, надавати значення, яке считаємо з клавіатури. Тому беремо надати сторона 1 значення 0 з категорії змінні, а з розділу датчики на місце 0 тягнемо слово відповідь, щоб ми считали це значення з клавіатури. Далі ми маємо порахувати другу зміну. Тому ми беремо знову надати сторона значення 1, але це вже в нас буде сторона 2.
І значення буде, треба від сторони 1, значення сторони 1 відняти 30. Для цього ми беремо розділ оператори, беремо відняти, тягнемо на місце нуля. Першу комірку будемо додавати сторона 1, тобто та зміна, від якої будемо віднімати, а в другу комірку напишемо 30. Ось є. А далі наше завдання намалювати відповідний прямокутник. Для цього починаємо з олівець, опустити олівець. Далі, для того, щоб намалювати прямокутник, ми дії маємо повторити два рази, бо ми одразу малюємо дві сторони сусідніх. Тому беремо повторити 10, замінюємо на 2. Далі буде рух, переміститися на 10 кроків. Ну, це малюється перша сторона. В якості кількості кроків наша змінна виступає або сторона 1, або сторона 2. Тому ми малюємо першу сторону і беремо переміститися на сторона кроків. Далі ми маємо повернути того нашого об'єкта на 90 градусів, щоб він починав малювати другу сторону. Отже, беремо повернути на 15 градусів за годинниковою стрілкою, 15 міняємо на 90. Це намалюється перша сторона. Тепер малюємо другу сторону. Знову беремо переміститися на 10 кроків, але тепер переміщаємося вже на сторона 2 кроків, тобто на ту другу сторону, що ми взяли. Знову беремо рух, повернутися на 15 градусів, туди ж за годинниковою стрілкою, 15 міняємо на 90. Ось, ми намалювали дві сторони, потім воно ще раз повторило ще дві сторони, і наш прямокутник буде намальований. Ми можемо підняти олівця. Ну і в кінці зупинити все. І якщо ми схочемо декілька разів запустити, то ми ще додамо ще одну команду очистити. Ми зразу після коли натиснуто зелений прапорець, щоб очищало, ми могли малювати інший прямокутник. Отже, запускаємо на виконання. Введіть сторону першу, хай буде сторона 100, друга, відповідно, буде 70. Порахується. Натискаємо, ось намалювався прямокутник, видно, що сторони в нього не однакові, тобто все виконалось так, як маємо. От, сторона 100 і наступна сторона 70. Все працює. Так, і виконаємо ще завдання 10. Складіть проєкт для малювання рівностороннього трикутника, збережіть проєкт в вашій папці. Тут, відповідно, нам потрібно для того, щоб намалювати трикутник, ввести лише одну сторону. Я вилучаю всі змінні. Створю змінну, назву сторона.
І, відповідно, знову керувати, коли натиснуто зелений прапорець, датчики, запитати ваше ім'я та чекати. Замість ваше ім'я знову буде введіть сторону трикутника, тобто запрошення кота нам. Далі ми цю сторону вводимо, беремо змінні, надати сторона значення 0. Замість нуля тягнемо слово відповідь з клавіатури, ми хочемо считати. Все. Ми считали, далі будемо малювати. Беремо олівець, спочатку візьмемо очистити, щоб декілька разів можна було виконувати, екран був чистий. А далі будемо малювати, власне, самий трикутник. Перша команда буде опустити олівець, щоб кіт малював. Далі, для того, щоб намалювати трикутник, нам дії треба повторити аж 3 рази. Тому ми беремо повторити 10. Замість 10 ставимо 3. Отже, кіт має повторити дії 3 рази. Дії будуть наступними. Рух переміститься на 10 кроків. Це буде малювання сторони, але це буде не 10 кроків, а сторона. Наша зміна, яка відповідає за довжину, власне, тої сторони, чи значення сторони. Отже, кіт буде переміщатися на сторона кроків. Далі він має повернутися. Беремо повернути на 15 градусів, але замість 15 напишемо 120, тому що для того, щоб кіт намалював трикутник, йому треба повернути на 120 градусів. Тобто він має повне коло пройти, це коло з трьох частин має складатися, бо повторюємо 3 рази, 360 поділити на 3, це буде 120. Отже, він буде малювати трикутник. Після того ми піднімемо олівець і зупинимо все. Запускаємо на виконання. Кіт каже, введіть сторону трикутника, хай буде 100. Можемо ще раз запустити, наприклад, 150. От 150. Отже, все працює. На цьому ми виконали майже всі завдання, які пропонувалися у підручнику.